Домашній плов. Покажу, як я готую плов зі свининою у мультиварці. Це дуже простий та смачний рецепт. Я не претендую цим рецептом на назву узбецького чи оригінального плову. Я просто покажу, як це готую я. Також ти можеш взяти будь-яке інше м'ясо, а не свинину. А також готувати цей плов у сковороді, а не у мультиварці. Для початку наріжу та підготую всі інгредієнти. Беру м'ясо, у мене це свина вирізка, можна взяти ошийок. М'ясо промиваю та висушую. Для плову потрібно 500 грам. У мене тут трішки більше, тому я відразу відріжу кілька відбивних для іншої страви. Тепер потрібно нарізати м'ясо кубиком по 1,5 см. Бажано не меншим, щоб м'ясо не було сухим після приготування. 200 г цибулі нарізаю соломкою. 200 г моркви також нарізаю невеликою соломкою. Можна, звичайно, і натерти просто на крупній терці. Мені подобається більше вигляд соломкою. 500 г шліфованого довгозернистого рису промиваю у воді, доти, доки вода не стане майже прозорою. Завдяки промиванню і правильно підібраному рису плов буде розсипчастим. Тепер додаткові інгредієнти. Родзинки, чорнослив і курага у довільній кількості. Це питання смаку. Чорнослив і курагу нарізаю на невеликі шматочки. У мене вже все підготовлено. Крім інгредієнтів, які я назвала, підготувала ще 700 мл чистої води, барбарис, 70 мл рослинної олії і 15 г чеснику. Ну і, звичайно, мультиварка. Починаю складати інгредієнти у мультиварку. Викладаю м'ясо, цибулю, моркву, поливаю це все олією, перемішую інгредієнти між собою. Тепер додаю курагу, чорнослив, родзинки та барбарис. Знову перемішую. Далі висипаю рис. Розрівнюю його ложкою. В рис вкладаю зубчики чеснику. Їх можна не чистити, а просто, просто помити і після приготування витягнути. Але ми любимо їсти цей приготований чесничок, тому я його очистила. Тепер покажу спеції, якими приправляю плов. Я вже раніше показувала подібні спеції. Я купую їх у магазині Nuts & Go. Практично все, що потрібно для плову, ти можеш знайти там. Посилання на сторінку в Instagram та адресу я залишу під відео. Обов'язково завітай в цей магазин. Отже, це є сіль, суміш спецій для плову, чорний мелений перець, копчена паприка та куркума. У 700 мл води додаю неповну столову ложку солі, 2 чайні ложки спецій до плову, пів чайної ложки чорного перцю, 2 чайні ложки копченої паприки, та 1,5 чайної ложки куркуми. З цими спеціями плов набуде насиченого кольору. Перемішую воду зі спеціями. Тепер заливаю нею плов. Вода має повністю покрити рис і навіть трішечки виступати над ним. Поправляю чесничок, якщо він піднявся. Вмикаю мультиварку і обираю програму «Плов». Час приготування 1 година. Вмикаю кнопку «Старт». Або роби згідно твоєї інструкції до мультиварки. Не відкриваючи кришку, готую плов до закінчення програми. Якщо ти готуєш у сковороді, то подібним чином на невеликому вогні, не помішуючи, під закритою кришкою готується плов. Лише після приготування перемішую плов, щоб м'ясо та овочі рівномірно перемішалися. Рис получився розсипчастим, а м'ясо, яке було на дні, навіть трішки підсмажилося. Тому не потрібно переживати і окремо смажити м'ясо і овочі. Накладаю до тарілки і насолоджуюся домашнім смачним пловом. Завдяки тому, що в рецепті йде курага, чорнослив і родзинки, плов має такий приємний солодкуватий присмак, який підкреслює насиченість плову і збагачує його. Якщо ти не любиш, то можеш не додавати, але тоді смак відрізнятиметься. Подивися, який плов розсипчастий. М'ясо добре приготовлене, таке ніжне. Морква теж добре приготувалася, навіть попри те, що вона нарізана, а не натерта. Насиченість кольору плову можна регулювати спеціями, які ти додаєш. Ось таким був мій улюблений рецепт плову. Якщо ти теж так готуєш, то став вподобайку. А якщо ще ні, то обов'язково приготуй та поділися своїми враженнями. Смачного!